Всім привіт! Сьогодні у нас 19 квітня і ми чекаємо заморозку. Тож я сьогодні обробляю полуничку мікроелементами. Не для того, щоб вона не померзла, а для того, щоб вона менше отримувала стресу. І ось у мене вже висаджений перець. Це у мене полуниця, яка вже відживає свій вік. Це реми, яким вже більше року. Ну, я їх де видалила, де погані кущі, де хороші ще залишила. Хай ще поплодоносять мені, а бугор буде слугувати мені для перцю. Тут гіркий перець і між ним висадю дині, тому що в дині я в минулому році висаджувала на буграх, полуничка вже віджила, то дині були дуже шикарні. Тож БУ бугор теж буду використовувати. Тому тут полуниць вже ж, звичайно, я садити не буду, треба буде перемотоблочити, посіяти сидерати, а потім уже хай поки відпочиває. Ну, не відпочиває, звичайно, але хай ще прослужать, тому що плівка тут ще є. І я думаю, ще тут виростить урожай динь і перцю. І просили показати в теплицях, що в мене тут робиться зараз у теплицях. Зараз покажу. Чоловік говорить, не відчиняй сьогодні теплиці. Ну, подивлюся. Так. Тут першорічка в мене не була накрита. Була вже пізно чуть-чуть прикрита оця сторона. І ця сторона вже починає червоніти, там же ягода ще тільки біліє. Тож агроволокно, звичайно, дає старт швидший. І, до речі, починає стигнути полуниця, яка від Володимира. Не знаю, що це за сорт. Думала, що априка. Дуже схожа вона на априку, дуже схожа. Ось така ягода. Але априка в мене ще моя, ще зелена, а тут уже стигла. Ось бачите, тут уже вона стигла. Навіть зараз скуштуємо, яка це. Ну, вид у неї априка. Є і кислинка, є і солодость. Смачна ягідка. Всередині є пустота.
До речі, багато ягідки стиглої вже, червоної. А та, що я думаю, що це Сандра, то ця ще не стигне. Тут ще, а, ні, єсть. Єсть і тут ось ягідка. Теж схожа. Навіть на Сандру схожа. Тож ось так. Отакі квіточки гарні в неї, як ромашки. От під північною стороною тут ще взагалі полуниця зелена. Ще тільки починає біліти. Це урожай там, де посаджено по два кущики. Ось такий урожай. Звичайно, якби були по одному кущику, то урожай був би набагато менший, удвічі менший. Тож, по два кущики садити можна, але потім видаляти рожки або пересаджувати взагалі рослинки на нові. Теплиці відкриваю тільки із завітряної сторони, тому що на вулиці не жарко сьогодні, прохладно. Як ви встигли замітити, я навіть в шапці. Ну, я давно ще вийшла ще зранку, то вже, звичайно, трохи тепліше. Ось які в мене огірочки вже у горщиках. Обов'язково перші три зав'язі я видаляю, для того, щоб огірочок набрав силу. На все, звичайно, не вистачає часу, щоб осліпити. І, звичайно, треба зробити підв'язку. Підв'язку вже треба зробити в томатах. Ось такі гарнюні, шикарні ягідки вже на Сандрі. Ось така Сандра гарнюня. І зараз підемо в іншу теплицю, де у мене набагато більше полунички. Так, ну цю можу спробувати. Смачна, солодка. Є вже присмак полуниці.
Ну і зайшла там, де у нас росте друга річка. Звичайно, тут все злилося, тут дуже багато ягоди. І, звичайно, є багато червоної. Ось червоної полунички багато. Я тут вчора трішки збирала. Ну, ось такий урожай полунички. Бачите, ось іду підряд, не вибираючи. Багато тут ще й зеленої ягоди. Чоловік учора прополював міждуряддя. Кажу, чому ти не позрізав, оцю не позрубував? Він каже, мені жалко. <laughs> Тож, і стигне ця сторона від сонця перша, як завжди. Це Озія. Це Озія. Такі варенички будуть гарнюні. До речі, в цьому році я не обробляю світчем тут, нічим не обробляю. Поки що в мене все добре тут. І я надіюсь, що так і буде далі. Я так кожного року кажу, а потім, коли починаються проблеми, тоді жалкую. Але ж хочеться виростити більш екологічну продукцію, тому не бризкаю. На вулиці теж будемо бачити по погоді, по тому, як себе почуватиме полуничка. Врожай багатий, звичайно. Ось ще скільки зеленої ягоди. Дуже-дуже-дуже багато. Ось такий гість у мене в тепличці заліз, погріться, да? А ну йди, йди гуляй. Іди, йди, йди, йди. Давай, іди додому. Відки ти прийшов? Давай, давай, іди. Іди гуляй.
Ну, да, в теплиці тепло, гарно. Біжи. Прийшов по полуничку. Да? Не хоче позірувати. Біжи, біжи, біжи. Я сьогодні дивлюся на свою полуничку і сьогодні чекаємо заморозку, тож сьогодні тільки провітримо трішки теплиці і зачинимо, тому що чекаємо на мороз, нехай тут накопичується тепло, і потім земля буде віддавати вологу. До того ж можна ще полити на ніч і буде на 1 градус тепліше. Також на вулиці спасають свої насадження від заморозків тим, що обільно поливають. Якщо не можна в рядок, можна міждуряддя, і оця волога буде підніматися, випаровувати вологу і віддавати тепло земля, тому що земля в нас тепла. Земля за ці дні теплі, тому що у нас дуже теплий квітень був, навіть спекотний. Тож земля буде віддавати тепло. Хто боїться, що щось померзне, звичайно, якщо буде такий дуже-дуже сильний мороз, то ніякі такі процедури не спасуть. Треба ще додатково робити укриття. І так як у мене висаджені огірочки, і висаджений вже баштан, і висаджений перець, то, звичайно, я буду робити укриття. Буду накривати агроволокном для того, щоб зберегти свої рослинки. І також можна і пролити. А для цього, щоб пролити, у мене ж посаджені рослинки, ці баштан, огірочки і перець посаджені на плівці. Тому, якщо я полю, то з-під плівки буде виділятися тепло. Тож, я надіюсь, що в мене все збережеться. В кого ж немає агроволокна, звичайно, можна накрити соломою, сіном, можна накрити бутилками, зверху ще чимось накрити, якоюсь тканиною. І ви збережете свої рослинки. У нас обіцяють заморозки тільки, здається, на одну ніч.
Надіюсь, що ми переживемо. Звичайно, дерева не знаю, чим захистити, хіба що димом. Ну, є у мене кучі не спалені, можливо, будемо якось зберігати. Ось скільки зав'язалося черешень, абрикоси зав'язалися, ну, все зав'язалося. Але ж радіти рано, тому що погода вносить свої корективи. У нас сьогодні в день плюс 12 градусів тільки, а на ніч обіцяють плюс 7. Ну, надіємося, звичайно, що не буде морозу, але все одно готуємося до нього. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.